Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сивків Богдан Сергійович, позивний «Смайл», лейтенант поліції, замкомандира об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» штурмового полку «Сафарі». Народився 29 грудня 1983 року в селі Рашків Городенківського району Івано-Франківської області. Батьки Богдана не були заможними, тому що в дитинстві він зрозумів, що всього має добитися сам. Старанно вчився, після школи вступив до професійно-технічного училища номер 31 в місті Городенка, яке закінчив у 2002 році і отримав кваліфікацію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. В 2015 році Богдан одружився і переїхав жити до Києва. Разом з дружиною виховували двоє діток – доньку Ангеліну і сина Миколу. Чоловік багато працював. В 2017 році приєднався до патрульної поліції в Києві і в тому ж році вступив до Національної академії внутрішніх справ, де вже в травні 2024 року здобув кваліфікацію – ступінь вищої освіти магістр за спеціальністю право. Богдан був комунікабельною, світлою та щирою людиною. Часто їздив з дружиною до тещі. В нього були золоті руки. Мав чуйне серце і любив тварин, особливо кролів і голубів. Богдан мріяв про власний дім, де вони з дружиною і дітьми облаштують своє сімейне гніздечко. В травні 2024 року подав заявку на порталі «ЄОселя» і був рішучим у своєму намірі. Та на шляху в чоловіка стояла одна непереборна перешкода. В лютому 2023 року він став на захист України і добровільно вступив у бригаду Національної поліції «Лють» штурмового полку «Сафарі». Він любив життя і прожив його з посмішкою на обличчі. Можливо, саме за це отримав позивний «Смайл». Коли в Богдана питали, чому він пішов на війну, його відповідь була незмінною. Ми повинні закінчити цю війну, щоб не передати її своїм дітям. Ми зробимо все, щоб наші діти ніколи не воювали. Побратим із позивним «Чиж» розповів. Пам'ятаю, як Богдан підбадьорював мене, коли ми надавали допомогу пораненим бійцям. Він казав, що все буде добре і що Бог з нами. В той момент це надало мені сили. Ми допомогли багатьом бійцям і успішно евакуювали всіх поранених з поля бою. Бодя був правий, Бог був з нами. Богдан ніби мав якесь передчуття, спішив усе встигнути, усім зателефонувати. Коли розмовляв з братом, то сказав йому, що це може бути їхня остання розмова. На жаль, передчуття його не підвели.
23 червня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Торецьк Бахмутського району Донецької області Богдан отримав поранення, які виявилися несумісними з життям. 25 червня у лікарні міста Дніпро він помер, не приходячи до тями. Коли рідні приходять на могилу героя, то часто бачать там голуба, яких він любив ще й зі школи. Голуб прилітає і сидить то на хресті, то на гілці дерева. Родичка розповіла: на 9 днів я прийшла на могилу з його сестрою, і голуб літав навколо та голосно воркував. На 40 днів він сів мені на витягнуту руку. Якось я довго сиділа біля могили і плакала. Казала: «Богдане, де ж ти?» А в цей момент прилетів голуб і сів на дереві навпроти. Богдан залишив по собі чисті й світлі спогади і заповіт – не передати цю війну нашим дітям. Вічна пам'ять та шана Герою України. Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.